Друзі, нагадаю ще раз, у нас в гостях Олег Тарасенко, кандидат наук, спеціаліст по картоплі і співробітник компанії «Адама». І е, четверте запитання від наших слухачів. Е, яке значення має обробка картоплі перед посадкою і перед зберіганням?
Ну, я б даже, знову ж таки, почав би не з посадки, а із збирання картоплі. По-перше, якщо ви перед збиранням картоплі обробите залишки рослин і сухих, і зелених, які є на поверхні, е, банджо, таким чином ви обеззаразите ґрунт і ви в склад не повезете е, грязне насіння, у вас буде насіння чисте. Але е, все рівно для того, щоб зберегти максимальну кількість бульб, тому що ціна насіння ви самі знаєте яка, і для того, щоб його зберегти, то насіння протруюють. Ніякому разі товарну картоплю протруювати не можна. Тому що люди, які купують у вас, вони не знають, чи вона протруєна, не протруєна. І людина, наприклад, любить мундири. Відповідно, цей яд, який ви обробите, може попасти людині і наробити шкоди. Тому протруємо тільки насінневу картоплю. І в ідеалі, всі, як правило, більшість насінневих компаній протрують таке діюче, як імазаліл. Це сто п'ятдесят грам на тонну. Тепер протруєння перед посадкою. Бажано все-таки протруювати. Чому? Тому що, знову ж таки, як я раніше вам розказував, що є така хвороба, як ризоктонія, яка перебиває ростки, і ви получаєте меншу кількість стебел. Це менше зло, там двадцять відсотків втрати. Найбільша проблема буде виникати тоді, коли ця ризоктонія буде розвиватись у холодних і вологих умовах. Вона може, там, де проходить по бульбі, я покажу на телефоні, на жаль, бульби немає, коли проходить е, гіфа гриба, і там, де, там відбирають клітини.
Угу.
І коли буде рости у вас бульба, і, е, вона буде тріскатись. Е, може тріскатись так у вигляді навіть рози, взагалі не схоже на бульбу, не квітка. Тому е, краще все-таки протруювати. Е, які краще протруєнки, на ринку їх зараз багато. Це і діюча флуропіроксат, це також і водами, хоч реєстрації немає, але люди використовують цей продукт сферіку. Ну і в іншій компанії також є протруйники.